Самостійна робота номер 13. Координатна площина. Варіант 2. Яка з точок на малюнку 5 має абсцису мінус 4 і ординату 1? Абсциса мінус 4 шукаємо по осі іксів мінус 4, 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І вгору на одиничку ордината на одну клітинку точка Б має координату мінус 4, 1. Правильна відповідь точка Б – це варіант В. Друге завдання. Які тут координати має точка, що лежить на осі абсцис і віддалена від початку відліку на 4 одиниці? Раз вона лежить на осі абсцис, то її ордината рівна нулю, тобто друга координата 0, а перша координата 4. Ось у нас точка 4, 0. Правильна відповідь Г. Координати точки 4, 0. Третє завдання. Дано точку А з координатами мінус 4, 6. А з координатами мінус 4, 6. Знайдіть координати точки Б, якщо її ордината на 2 більша за абсцису. Тобто ордината точки Б, Y, на 2 більше за абсцису точки А. Тобто мінус 4 – це абсциса точки А, а та на 2 більша, тобто додати треба 2. Y дорівнює мінус 2. А абсциса удвічі менша від ординати точки А. Абсциса удвічі менша від ординати точки А. Ордината точка А 6. Удвічі менша поділимо на 2. Одержимо 3. І так, точка Б матиме координати х 3 на першому місці, мінус 2, y. 3 мінус 2, правильна відповідь Г. І четверте завдання. У прямокутній системі координат малюнок такий, як побудувати точки N з координатами мінус 2, мінус 1. Одиничний відрізок, три клітинки, так як тут, так і тут. І так, N з координатами мінус 2, мінус 1. Мінус 2 – це мінус 1, а ось у нас мінус 2. Мінус 1, значить, на одиничний відрізок униз, ось у нас мінус 1. Ось ця точка має координати мінус 2, мінус 1. Це точка N. Ще раз. N з координатами мінус 2, мінус 1.
М мінус 2, 1. Знову по осі іксів шукаємо мінус 2 і плюс 1 на 1 вгору. Одиничний відрізок. Ось у нас буде точка М. І поставимо саму точечку М. М з координатами мінус 2, 1. Точка С з координатами 2 третіх, 1. 2 третіх. Одиничний відрізок 3 клітинки. Поділимо його на 3 частинки, бо знаменник 3. І візьмемо 2. Ось у нас х 2 третіх. Та 1 на одиничний відрізок угору. Ось точка. Це у нас точка С. Це у нас точка С. Точка С має координати 2 третіх, 1. І остання точка Д з координатами мінус 2, знову 2,1 третя. Ось у нас 1 ціла, ось 2 цілих по осі Y, значить мінус 2, 1 одиничний відрізок 2, і ще 1 третя, і ще одна клітинка, бо 3 клітинки – це одиничний відрізок, а 1 третя – це виходить одна клітинка. Ось маємо точку Д. Точка Д має координати мінус 2, 2,1 третя.